Росія посилює удари по енергосистемі України. Західна преса говорить про ризик блекауту. Вже 21 жовтня у північних областях після чергових ударів слідом за електроенергією зникла вода. Чернігівводоканал шукає альтернативні джерела живлення, щоб підтримати тиск та подачу. У прифронтовому Чернігові та області критичну інфраструктуру переводять на резерв та генератори. Чернігівська область розташована на периферії об'єднаної енергосистеми та пов'язана з мережею обмеженою кількістю ліній. Зазвичай одна-дві станції забезпечують роботу регіону. Тому удари по енергостанціях змусили тимчасово знеструмити область. Майже по всій Україні запроваджено обмеження потужності. Для промислових підприємств діє режим економії з 16:00 до 20:00. У прифронтових регіонах у Чернігівській та Сумській областях запроваджено погодинні відключення і для побутових користувачів. Два регіони – Закарпатська та Чернівецька області – наразі працюють у штатному режимі. На Чернігівщині відкрито 40 пунктів незламності, з них 11 в обласному центрі.
Реализации никаких апокалиптических сценариев, о которых могут писать там какие-то экзальтированные западные журналисты, которые понятия не имеют, что такое блекаут, и понятия не имеют, что такое энергетическая система. Вот всех этих сценариев никто из профильных экспертов не рассматривает.
Адже поняття блекаут – це повний вихід із ладу всіх енергооб'єктів за принципом доміно, без можливості відновлення. Україна лише одного разу була на межі ризику – восени 2022-го, після одного із ударів РФ по енергосистемі. Зараз енергосистема України найзахищеніша у світі. За кількістю та якістю випереджає навіть Ізраїль. Заряджати пауербенк та робити запаси води українці вже давно навчилися, адже це базові навички, коли твій сусід – Росія. Тож і цю зиму переживемо. Можна вимкнути світло, але красу – ні. Так відреагували в чернігівському салоні краси на російську атаку і додали: ми працюємо з генератором.